Друзі, ви коли-небудь замислювалися, чому одні люди ніби притягують гроші, а інші, хоч би скільки намагалися, живуть від зарплати до зарплати? Можливо, секрет у даті народження? Так, ваша дата народження містить унікальний фінансовий код, який може відкрити перед вами двері до добробуту. Сьогодні я розповім вам, як розрахувати свій код багатства та активувати його силу. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, які цифри залучають гроші саме у ваше життя. Друга основна частина. Весь Всесвіт підпорядковується законам чисел. Вібрації чисел оточують нас усюди, у датах, часі, навіть у наших іменах. Але головна комбінація чисел, що визначає вашу фінансову долю, захована у вашій даті народження. Дата народження – це просто випадкові цифри. Кожна кількість несе в собі енергію, і якщо її правильно використовувати, можна налаштувати себе на хвилю багатства та успіху. Спочатку обчислимо ваш особистий фінансовий код. Складіть усі цифри вашої дати народження до однозначного числа. Наприклад, якщо ви народилися 25 липня 1985 року, розрахунок буде таким: 2 плюс 5 плюс 0 плюс 7 плюс 1 плюс 9 плюс 8 плюс 5 equals 37, 3 плюс 7 дорівнює 10, 1 плюс 0 дорівнює 1. Число 1 – це число лідерів людей, які створюють бізнес та першими відкривають нові фінансові можливості. А яке число вийшло у вас? Напишіть у коментарях. Тепер розберемо, що означає кожне число. 1. Лідерство. Гроші приходять через власні ідеї та проекти. 2. Гармонія. Фінансовий успіх через партнерство. 3. Творчість. Гроші приходять через мистецтво, блогінг, виступи. 4. Стабільність. Успіх у структурованій роботі та вкладеннях. 5. Ризик. Гроші приходять через зміни та авантюри. 6. Турбота. Багатство через допомогу людям. Бізнес у сфері послуг. 7. Духовність. Фінанси через мудрість та навчання. 8. Число мільярдерів. Матеріальне багатство через силу волі та стратегію. 9. Щедрість. Гроші приходять, коли ділишся та допомагаєш іншим. Тепер найголовніше – як активувати цей код.
Кожному числу відповідає свій спосіб залучення фінансової енергії. Наприклад, людям із числом 1 важливо ставити чіткі цілі та йти до них без сумнівів, а 8 необхідно оточувати себе правильними символами, золотими аксесуарами, коштовностями, енергією сили. Крім того, важливо правильно програмувати свою свідомість. Щоранку кажіть собі: «Мій фінансовий потік відкритий, я магніт для грошей. Гроші йдуть туди, де є певність». Якщо ви щодня думаєте про нестачу, Всесвіт посилає вам більше нестачі. Змініть мислення, і потік достатку сам вас знайде. Також важлива подяка. Чим більше ви дякуєте за те, що вже маєте, тим більше благ приходить у ваше життя. А тепер уявіть, що ваш фінансовий код – це ключ. Він вже у вас у руках. Залишилося тільки повернути його та відчинити двері до багатства.